Друзі, всім доброго дня! Це компанія «AUTOLUTSK». Щойно з детейлінгу до нас повернувся наш Volkswagen Tiguan Allspace, який вже готовий до продажу та чекає на нового власника. Автомобіль 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт. Знімаємо це відео для користувачів сайту Авторія, щоб ви могли більш детально ознайомитись з нашим авто. Тож, поїхали. Маємо ось таку от LED-оптику з омивачами фар. Також присутні парктроніки 360, камери 360. Демонструю вам диски. Також маємо безключовий доступ, датчики мертвих зон. Автомобіль на суперовій комплектації, на шкіряному салончику. Пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Також автомобіль на LED-щитку, мультимедіа Discovery Pro. Задній ряд сидінь. Величезний просто. Все працює, все доглянуте. Автомобіль просто в ідеальному стані. Величезний багажник для ваших речей. Також весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі. Електропривід багажничка присутній. Друзі, якщо потрібен більш детальний огляд цього апарата, телефонуйте. Все розкажемо, все підскажемо по цьому автомобілю. Всім гарного вечора.